Як довго маємо іспитувати свою совість? Загально те означити не можна, бо тут важливий час, відколи каянник не сповідався. Той, хто довгий час не сповідався, зрозуміло, не може за кілька хвилин добре переглянути свою совість. Тримаймось засади, що для іспиту совісті застановляємось над кожною з Божих і церковних заповідей, над гріхами головними і чужими, переглядаючи, чи в них ми не згрішили. Але ма, нема потреби надмірно боязливо шукати свої гріхи або боятися, що деякий гріх ми собі не пригадали. Гріхи, які навіть після доброго іспиту совісті не прийшли нам на пам'ять, не є загор... не, не є затаєними у сповіді і вистачає, що маємо волю сповідатися з усіх гріхів і що жалуємо за усі гріхи. Тут головне таке правило запам'ятати. Іспит совісті не робимо поверхнево, бо хто поверхнево робить, тоді грішить. Але не потрібно і дуже боязливо іспитувати свою совість, щоби така не, не була закорузлість у тому, хиби, які робляться при іспиті совісті. Одні при іспиті совісті поступають легковажно або так побіжно. Наприклад, застановляються над станом своєї душі лише хвильку, дуже коротко, або йдуть до сповіді взагалі без застанови, без іспиту совісті. Інші собі пам'ятають лише кілька гріхів і все їх повторюють. Дальші дивляться лише на текст заповідей, а в значення заповідей не входять. Деколи наше самолюбство закриває перед нами наші блуди, хиби, багато речей бачимо іншими, ніж вони є в дійсності, і вважаємо себе менш грішними і тому подібне. Легковажно собі говоримо, що не пригадуємо собі, що нам не приходить на думку, тому і з того не сповідаємося. Інші обманюють себе тим, що рахують свої гріхи за малі, а взагалі, або взагалі, що це не є гріхом. Тут дуже важливо знати, переглядати самі заповіді і придивлятися, чи в даній заповіді я не згрішив.
Дальше хитро так замасковують свої гріхи, ніби сповідався, але не сказав, про що саме йшлося в цьому гріхі. В цьому іспиті совісті маємо себе судити справедливо і строго. Так, треба розслідувати свою совість, як того вимагає добра сповідь і правдивий намір виправитися. Це не добра річ, коли хтось легковажно, так біг пеш через овес, робить іспит совісті. Він тим обманює лише себе самого, бо зле сповідається і недостойно причащається, допускається нового гріха, святотатства. Каянник, який недбало вилив при іспиті совісті, виявив один або більше тяжких гріхів, сповідається неважно і крім того допускається гріха святотатства. Хіба в іспиті совісті забув тяжкий гріх, тоді він сповідається важно. Тут головне не затаїти гріха. Призадумуймося, як ми переходимо і спитуємо свою совість перед сповідями. Якщо наші такі іспити совісті були легковажні чи поверхневі, або мало декотре звище у таких наведених хиб, зразу постараємося виправити це у своїх сповідях. Як маємо при іспиті совісті судити себе? Хто хоче добре сповідатися, мусить найперше пізнати свої гріхи розважним застановленням над станом своєї душі в іспиті совісті. Сповідь повинна бути для нас власним судом, на якому грішник має бути оскарженим, а совість має бути скаржником той, хто нас оскаржує. Оскаржуємо і судім себе совісно. Бо часто, знаєте, не був в церкві, бо, зробив це, бо, і три крапки, бо була на це причина. Це не іспит совісті. Бог знає, чому ми це згрішили, але Бог хоче, щоб ми для себе самих це сказали, щоб ми нарешті собі самим правду сказали, бо інакше не відбудеться навернення.
Тоді, коли ми будемо так себе оскаржувати совісно, по нашій смерті не будемо боятися суду, бо ми за життя добре судили себе. Судім себе добре, і не буде для нам страшним Божий суд. Святий Августин пригадує: сідай, чоловіче, сам на судейськім троні, уважай себе за оскарженого перед собою і суди себе так строго, щоб суд Божий був для тебе ласкавіший і лагідніший. Але тут не йдім до крайності, щоб сповідь не була для нас мукою. Хто з розумною розвагою застановімося над станом своєї душі, не мусить оша... оскаржувати себе з недбальства. Чи можемо звернутися до сповідника, щоби нам допоміг зробити іспит совісті? Так, ми це можемо зробити у випадку якогось незнання, бо часто можна почути в сповіді: «Отче, питайте мене». Я завжди на це кажу, якщо би я знав ваші гріхи, то не треба би було мені вас питати, я би відразу дав розрішення. Ми самі повинні застановитися і перегадати. А в цьому має нам допомагати десять Божих заповідей, шість церковних заповідей. Як улегшити собі іспит совісті? Іспит совісті можемо дуже легко улегшити собі, якщо будемо іспитувати свою совість щодня при вечірніх молитвах. При вечірніх молитвах і будемо часто сповідатися. Щоденний іспит совісті є дуже корисний. А для того, хто хоче робити поступ у духовному житті, щоденний іспит совісті є неминучий. Хто щодня іспитує свою совість, той запримітить кожну хибу і при підготовці до сповіді легко помітить всі свої гріхи. Тому так важно іспитувати свою совість щодня при вечірніх молитвах. Запитаєте, як це робити? А ось так, по молитвах, відмовлених вечірнім, коротко перейдімся. Я рано встав, не помолився, прости мені, Боже. Я там ще щось тоді на дітей насварив, прости мені, Боже. І так від ранку і цілий день.
І аж до вечора, що було недоброго, прости мені, Боже, а щось було добре, дякую тобі, Боже. Ось такий іспит совісті дуже важний, дорогі мої. Важніший навіть цей іспит совісті, ніж наші молитви, яких ми автоматично відмовляємо, не застановляємося. Бо тут при іспиті совісті ми пригадуємо собі, що ми зробили недобро, ми застановляємося, ми самі себе осуджуємо і перепрошуємо Бога, і просимо, і дякуємо Богові.
Притча про голос серця. Сказав Ісус: не дивися з презирством на людину цю. Великим є подвиг того, хто почав зло в собі в добро перетворювати. Жив один чоловік. Не був він бідним, та не був і багатим. Нічим особливим не відрізнявся він від людей, що жили навколо. Не був він уже молодим, та не був іще старим. І був цей чоловік несильний душею, хоч і мав зерна добра в душі, але не проростали вони. Жив чоловік цей, як всі довкола нього жили, і управляли ним забаганки його і пороки його, і сковували його страхи та слабкості його. І не було йому добре. Текло, текло життя його сірою шерегою буднів, не було в ньому ні радощів, ні звершень. Щоднини ввечері думав цей чоловік: ну ось завтра я чинитиму краще, не піддамся більше слабостям своїм і порокам своїм. Ну ось і настало завтра. І знову управляли ним забаганки і пороки його, і сковували його страхи і слабкості його. Якось замислився чоловік, чому я не можу жити так, як сам хотів би? Чому чиню не так, як знаю, що потрібно чинити? Чому управляють мною пороки мої і сковують мене страхи мої? Думав, думав він, і не побачив причин для того, щоб не жити так, як вважає правильним, не чинити так, як розуміє правильним сам. І почав тоді чоловік у Бога запитувати: Отче мій і творче, чому не можу я жити так, як хотів би, чинити так, як вважаю правильним? Чому став я рабом пороків моїх і забаганок моїх, страхів моїх і слабостей моїх? У чому причина? І відповів йому Бог: але ж немає на те жодної причини. Маєш право ти чинити так, як сам того хочеш.
І каже тоді чоловік: порадь же мені, Господи, як бути, що робити, щоб пороки мої та слабості мої перестали управляти життям моїм. І відповів Бог: щоразу раніше, перед тим, як що-небудь зробити або сказати, послухай голос серця свого духовного і вчини так, як велить воно. Тоді управлятимеш ти своїми слабостями і страхами, і полишать тебе пороки і забаганки твої. І вирішив чоловік пораду Божу виконати. Встав наступного ранку, наповнений рішучістю щоразу поради у серця духовного запитувати раніше, ніж слово мовити. А щоранку батько старий чоловіка цього говорив йому слова неласкаві, бурчав та лаявся. Говорив йому батько, що ні на що не здатен син його, і що все покоління синів людських живе неправильно, і перерахував образи та труднощі свої, і звинувачував сина свого усьому, в чому той не був винен. І ось став батько сина сварити, слова образливі промовляти. І закипів гнів у людині цій від слів гірких тих звинувачень. Готовий був уже він, як зазвичай, у відповідь батькові, і сам слова ядовиті висловлювати, та згадав Божу пораду. Але не встигло серце прошептати: стримай слова образливі, оскільки любить тебе батько твій, про твої біди він печалиться, і ти любиш його, стримай слово гнівне і прощення попроси. У відповідь на гнівні слова батькові поклонився чоловік і сказав: прости мені, батьку. І потух гнів, обняв чоловік батька свого і пішов у справах своїх. А батько його здивувався і з того часу перестав сваритися. А увечері йшов чоловік цей додому після роботи тяжкої, купив різних наїдків і думав про те, як споживатиме те все. І був він до переїдання досить таки схильний. І зайшов він у дім молодої вдови, котра жила з малими своїми дітьми, повинна була йому жінка борг віддати, та все не могла накопичити грошей. Давно він хотів сказати, що прощає їй борг, і вирішив він, що сьогодні зробить це нарешті. І прийшов він у дім бідної вдови і сказав їй, що прощає борг її. Вдова йому в ноги кланялася, дякувала. І хотів уже йти чоловік, а серце шепоче тихенько: залиш дітям ту їду, що собі купив.
Їм радість буде. Чоловік цей ледве-ледве зумів наказ серця виконати, але коли віддав він наїдки дітям, які від радості стали танцювати, то й в ньому радість велика піднялася. Йде додому легко, сам щастям наповнений, ніг під собою не чує, а серце в грудях наче пісню співає. Та не щодня вдавалося чоловікові голос серця почути, не завжди виконував він те, що воно йому шепотіло. Але з кожним днем все більше він старався жити так, як серце велить. З кожним днем все менше керували ним забаганки і пороки його, все менше сковували його страхи і недуги його, проростали зерна любові сердечної в його душі. Як йшов чоловік цей і бачить, багато сильних і злих людей б'ють юнака доброго, а люди, які повз нього йдуть, тільки кроку додають, відвертаються, не втручаються, стороняться, щоб їм самим від тих злюк погано не стало. А чоловік цей сміливістю не вирізнявся, хотів так само повз нього пройти, наче це його не стосується. А серце не шепоче, а кричить: якщо ти не допоможеш, вб'ють людину добру, а ти врятувати його можеш. А чоловік боїться, страх свій подолати не в силах, ні піти не може, ні допомогти. А серце ніяк заспокоїтися не може. Рятуй скоріше. Почав чоловік Бога кликати, тому що зі страхом йому не справитися, і не пошепки, а про себе, на весь голос закричав: Боже, йди сюди, Боже, йди сюди. Від здивування люди, які повз нього проходили, зупинилися. І ті, які віддалік йшли, також наблизилися. Почали інші з усіх боків підбігати до місця того, зупинятися і дивитися, у чому тут справа і де тут Бог. І такий натовп зібрався, що злякалися злі люди, відпустили юнака і скоро зникли. А юнак підвівся з землі і дякує чоловікові цьому: який ти сміливий, порятував мене. Йде чоловік додому, а серце в грудях, як сонечко, горить і так говорить: любов за всі страхи сильніша. Час минав, жити чоловікові стало і легше, і радісніше. Ось одного недільного дня пішов цей чоловік гуляти. Йшов він, а назустріч йому вдова йде.
Та який він борг простив, посміхається йому, лагідно кланяється низько. І чоловік цей на красу її задивився. А чоловік цей мав слабкість до жінок, хоча й вважав похідь свою гріхом великим. Став чоловік у бік відвертатися, щоб не дивитися на жінку, та й згадав, у поради у серця запитав, а серце йому й каже: подивися краще та з увагою душевною, чи мила тобі жінка ця. Подивився чоловік, і все в ньому від любові засвітилося. Говорить він серцю своєму: нема за неї кращої, усе б я їй віддав. Тоді чому печалишся ти? Не похідь те, що не для себе бажаєш, а іншому подарувати хочеш. А це любов у тобі прокинулася, йди скажи їй, що любиш її. Чоловік так і вчинив, підійшов і сказав: люблю тебе, будь мені за дружину. Всі знайомі та сусіди стали казати: ну і дурень цей чоловік, тільки справи у нього вгору пішли, міг би собі багату наречену знайти, а він вдовицю з дітьми малими собі бере. Вдовиця ж і так би без одруження не відмовила. А чоловік пісню серця чує: щастя подаруєш, щастя отримаєш, щастя собі ти за гроші не купиш. І горить серце його все ясніше, все сильніше любов'ю палахкотить, і преображає воно і слова чоловіка, і вчинки його. І в скорому часі одружився цей чоловік на жінці цій, і любов їхня взаємна, сердечна, стала все їхнє життя освітлювати, дім зігрівати, дітей почали разом ростити та батьків своїх шанувати. І дякував чоловік Богові: Отче мій і вершителю, порада твоя все життя моє преобразила, щастя мені подарувала. Переміг я тепер забаганки й пороки свої, подолав недуги свої і страхи свої. І відповів йому Бог: той, хто голос серця духовного навчився слухати, і ще більше за те може здійснити, адже голос серця – це голос любові, а все, що любов'ю твориться, від мене йде, адже я і є любов.
І на кінець, дорогі мої, просив би, що коли прослухаєте запис, не полінуйтеся поставити лайк. Не обов'язково добрий, а можна і негативний. Для мене це буде свідченням того, яка тема вас більше цікавить. Амінь. Слава Ісусу Христу!